Харків перебуває під постійними обстрілами. Вчора вночі було зафіксовано шість таких обстрілів. Це були шахеди, які влучили в підприємства, яке жодним чином не стосується оборонного напрямку, військового напрямку. Це цивільне підприємство. На жаль, було, були вибухи і хвиля, були пошкоджені житлові будинки, які розташовані біля цього підприємства. Взагалі було пошкоджено вісім багатоповерхових будинків. Крім цього, пошкоджено приватні будинки, вибиті вікна, розтрощені дахи. І вже вночі наше комунальне підприємство працювало для того, щоб усунути все, закрити контура, поправити ці дахи. Роботи зараз продовжуються, і ми робимо все можливе для того, щоб якнайшвидше усуняти всі ці руйнації, які коїть російський агресор. Хочу сказати, що за ці три дні постійних обстрілів по місту Харкова було пошкоджено дев'яносто чотири об'єкти, серед яких вісімдесят сім – це житлові будинки. Розумієте, якась, яка ситуація сьогодні є, і, користуючись нагодою, хочу всім харків'янам запросити, щоб вони були дуже і дуже обережні. Що стосується е, диференційованої системи протиповітряних тривог, то для нас вона дуже важлива, вона життєво важлива для міста Харкова. Е, я дуже вдячний всім, хто доєднались до нас, коли ми створювали цю систему протиповітряних тривог, диференційовану систему протиповітряних тривог. Я хочу сказати декілька цифр. Сім тижнів вже вона працює, і ми скоротили лунання протиповітряних тривог за ці сім тижнів на сто дев'яносто вісім годин. Ви розумієте, що у нас зовсім по-іншому зараз вибудоване життя харків'ян. Якщо взяти останній тиждень, то тільки за останній тиждень ми маємо скорочення на сорок відсотків, тобто двадцять вісім годин були використані харків'янам для нормального більш-менш життя. Тому це дуже і дуже важливо.